Ну що ж, друзі, привіт! Знову отримала посилочку від Agro-Market. На дворі тепло, ніби як весною, тому захотілося замовити насіння. Накладна. Це у нас каталог. І ось саме насіння. Брала пачки великі. Ось така велика банка, півкілограмова. <clears throat> Це різна зелень, квасоля, <clears throat> редиска, коренева петрушка, щавель та шпинат. Ось таку посилочку отримала від Agro-Market. Оператори зв'язалися швидко, надіслали, і через три дні посилка вже в мене. Щиро дякую Agro-Market за швидку доставку.